Усім слава Україні! Сьогодні у нас четверть вже листопада. Ну і от думали, гадали, їхати, не їхати. Минулий раз ми знайшли скільки? 12 білих разом, так?
По кілограму?
По кілограму, так що гриби відходять. Перший раз взагалі ми в своїй рибальській практиці в такий час в лісі. Правда? Ну так, вже точно останній виїзд.
Угу.
Так що так. Їхали, милувались природою, думали, гадали і
Бабине літо ще. Ще нам.
ночі все рівно вже холодні. Ну і <laughs> пройшлися вже трошки по лісі. Гриба нема, але ми домовились, що знайдемо бодай по 2-3, так?
Угу.
Ну хоча б. Так що
І будемо брати вже тепер всі гриби. Всьому будемо раді. Головне, щоб було.
так. Так що так. Якщо буде щось цікаве, обов'язково покажемо. Відео вийде. Ну
І розкажемо.
і розкажемо. Так що якось так. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте нам лайки.
Лайки.
І будьте з нами.
Так.
Так, і що, друзі? Ось він. Ось він. Довгоочікуваний білий гриб. Ось так він тут у нас заховався. Зараз ми його відкопаємо. Так. І подивимось, в якому він стані. Так, він тут вперся в гілочку. Ось так. Ага. Ледь-ледь тримається. І ось такий він. Так, зараз зробимо йому розтин. Ну, от такий він. Нічого, давай подивимося шапочку. Ну і тут нічого. Ось такий. На сушку піде. Це вже добре. Білих більше нема. Ну, я отут здалека побачив такого козарика. Отакий. Ну, такий добрий. Ну, але козарик не в залік. Ну, але ми з собою його беремо. Такий синючок гарний. Ну, красивий просто. Просто класний синючок. Ну і нижче.
Нижче. Не знаю хто. А, це козарик. Це козарик. Отак бідненький тут. З-під корня. Ага. Такий козарик. Ну, але також здоровий. Та, здоровий, гарний козар. Ніжечка. Воно поломилась. Закриємо. Ну, нічого. Так що так. Поки що так. На листопад місяць вже добре. Ну, ось такий він. А ну цей. Ага. Ну, добрий грибок. Ось. Так, синіє, бачите. Люкс. Другий. Другий. Другий мій гриб. Ну, ось так. Значить, це вже добре. Ми планували знайти два, три, ну, а в мене вже два. Мар'яна поки що без гриба. Ну, минулий раз знову все якось так чергується. То Мар'яна більше знаходить, то я. Ну, але ще не час, як то кажуть, можливо, Мар'яна також своє знайде. Ну, але 2-0. Мар'ян 2-0. <laughs> Так що так, продовжуємо. Супер, супер. Він такий вже сухенький, але добрий. Ну такий. Чесно, я не чекав. Знайшов. Ось такий. Ух ти, там ще. Ага. Такий. Такий синючок. Ну, але він м'ягенький. Так що його залишимо. Залишимо їжачкам, звіряткам. Ну, а тут є молоді. О, такі. Угу. Такий. О. І ось ще такий. Так що так. Ну, такі вони. Збідовані, підсушені, але теж їстівні гриби. У нас момент істини. Хто це в нас такий? Ага, який він красивий, як гарно виглядав зверху. А це, дивіться, який синячок. А я вже думав, що це білий. Але не судилось. Ну і далі ще один. Та синячки, та. Ну такі два. Такі два, а білого все і нема, і нема. <laughs> Що?
Я по нулях.
Мар'яна не знайшла. Ось який завернутий.
Угу. Ну, але хороший, великий синючок. Ось такий грибочок. І що? Нема білого. Немає білого. Що знайшла?
Козарики.
Козарики знайшла. Ну, так що так.
І тому рада. Тепер вже і тому тішу.
Тепер і тому, каже Мар'яна, рада. Ну, хоч якийсь грибок є, так? Але все ж таки я третього гриба знайшов білого. Ну, <laughs> просто він не в залік. Каже Мар'яна, він хробачливий. Одним словом, якби був рахунок там 1-1, може, то ми би оспорювали. <laughs> А так 2-0, думаю, ну добре. Ми ще декілька місць маємо на своєму шляху, так що є надія, що там, можливо, якийсь старенький білий гриб на нас чекає. Покажеш грибочка?
Так, дідусь старенький.
Старенький?
Так.
Ну.
Але я його знайшла.
Але знайшла.
Знайшла.
Все ж таки, ну але все рівно 2-1. Так, почекай, тут їх два було чи що? Ні, один. Один.
Один, але я тут два надрізала, дивитися, ніби добрий.
Ну, добрий. Так от.
Добрий. Добрий, добрий. Та добрий.
Супер. Ну, так що так. Молодець.
Старенький дідусик, але хай піде.
Ну і на полі. Так?
Так. Завершення нашої грибалки сезонної. Будемо зимою дивитися і згадувати нашу грибалку, нашу вилазку. Ну і чекати з нетерпінням наступного року.
Так що на такій ноті осінній
Ноці закінчуємо.
закінчуємо наш грибний сезон. Зустрінемось вже з вами, надіємось, все буде добре в нашій країні. Завдяки нашим Збройним силам України. Не забуваємо, хто стоїть за мир і спокій в нашій державі. Віримо в майбутнє. Усім слава Україні, слава Збройним силам. Ще раз і ще раз низький уклін за мир і спокій. Не забуваємо працювати, підтримувати армію.
Грибочки попробуємо останні сьогодні посмажити.
Так.
Так що в наступному сезоні, можливо, буде цікавіше, веселіше, а можливо, ну, побачимо, доживемо, побачимо. Ви ж будьте нам здорові усі. Усім до зустрічі, бережіть себе.
Бережіть себе. Всього найкращого.
Всього найкращого, усім па-па. З вами був Мар'ян і ви були, як завжди, на каналі ZAHIDFISH.
Мар'яна.
Усім па-па.
Па.